Шановні присутні, урочисті заходи з приводу випуску факультету права і масових комунікацій Харківського національного університету внутрішніх справ оголошую відкритими. Шановні студенти, шановні батьки, гості, викладачі, сьогодні в нашому університету і в вашому житті подія. Ви завершили термін навчання Харківському національному університету внутрішніх справ. Що хотілося б сказати про ці роки навчання? Воно і для вас це і щасливі роки, і відповідальні роки.
Для нас, закладу, ви активно приймали участь у нашому житті, житті університету. Приймали участь і в розбудові закладу, і багато зробили, щоб тут такий порядок, який існує разом з курсантами, ви наводили порядок. І я вдячний за те, що ви приймали активну участь у різних конкурсах, номінаціях, отримали там перемоги. І ми, коли починали засідання вченої ради, десь 15-20 хвилин вручали в різних номінаціях переможцями вашого факультету, ваших студентів. Я за це вдячний і викладацькому складу, який займався підвищенням рівня вашого освітянського рівня. Я вдячний за те, що ви приймали активну участь у житті університету, університету культури. Ми багато робили, щоб ви придбали ті навички університету культури, займалися здоровим способом життя. І я вдячний, що ця статистика, яка була, і ми відслідковували за 4 роки вашого навчання, вона позитивна. Сьогодні на цьому урочистому заході приймають участь і запросилися магістри, ми їх теж бачити, раді бачити сьогодні на сьогоднішніх урочистих заходах. Я хотів би сказати, що і в самодіяльності приймали активну участь, і в волонтерському руху, і коли був огляд всіх волонтерських дружин навчальних закладів, то наш патріот зайняв перше місце. Це теж величезна перемога і велика подяка вам, студентам і викладачам, які займають цю громадянську позицію. Нескладний час закінчується ваш період навчання в якості бакалаврів. Тут у нас і правознавство, і тут соціологи, і психологи, і фінанси, і кредит випускники. І в цілому сьогодні завершили цей рік навчання і получать дипломи бакалавра 217 випускників. Із них 20 чоловік з відзнакою. Що би хотілося ще побажати батькам, які в таку скрутну ситуацію в економічному плані знайшли можливість фінансувати ваше навчання. На цьому етапі ваше навчання не завершується. Є ще можливості і навчатися магістратури, аспірантури. Якщо у кого є буде бажання займатися наукою, ми, будь ласка, створимо належні умови чи викладацькою роботою. Я хотів би побажати, щоб вам, ну, до вас доля поверталася обличчям, щоб у вас була можливість працевлаштуватися, щоб у вас в особистому житті все було гаразд. І щоб ви не поривали з тих зв'язків з навчальним закладом, своїми Друзями, колегами по парті, з викладачами і з нашим закладом Харківським національним університетом внутрішніх справ. Ми все робили для того, щоб фігура курсанта, студента була центровою. Ви самі, я не хочу перерікувати те, що зроблено разом з вами. Це і по аудиторному фонду, і взагалі по містечку, по всіх побутових, по гуртожитках. І ми розуміємо, що це центральна фігура, студент і курсант. Ми от сьогодні проводимо урочистий захід біля пам'ятника нашому випускнику Харківського національного університету. Значить, у нас по сценарію ми не будемо затягувати час. Я запрошу дати слово, ще щоб привітав і мій радник, і наш почесна людина, яка створила цей заклад, академік Бандурко Олександр Маркович. Обов'язково вам скаже декілька слів, привітає вас з цією подією в житті, зробить настанову. Потім наші виступить Лариса Шевченко, наш представник викладацького складу. Значить, потім представники студента там заплановано, ну, потім буде фотографія на згадку. Ну, а зараз ми переходимо до вручення дипломів. І так, прошу проректорів приступити до цієї місії. Так, будь ласка. Олександр Маркович, давайте скажіть, чи ми вручаємо, ви кажіть, хвильку давайте.
Шановні колеги, так до вас можна зараз уже звертатися. Дорогі батьки, гості, в житті нашого молодого покоління сьогодні відбувається знаменна дата. В своїх автобіографіях, а коли ви будете великими і знаменитими і будуть писати про вас в біографіях, з'явилася нова дата – отримання вищої освіти. Це 2015 рік, Харківський національний університет внутрішніх справ. Девіз університету – знання, закон, честь. Знання треба поповнювати все життя, законом керуватися на кожному кроці, а честь берегти у всіх своїх справах. Ми не задумуємося над тим, яку даємо віддачу суспільству. Нас сьогодні більше, певне, турбує, що ми отримуємо від суспільства. Те, що для вас могли зробити батьки, суспільство, ви отримали вищу освіту. І ректор уже сказав, що на цьому процес удосконалення не завершується, можна продовжувати навчання в різних формах, від самонавчання до підвищення кваліфікації, магістратурі, аспірантурі і докторантурі. До чого побажає Стремитися, той те отримає. Дорогу осилить ідущий. Ми кожному із вас бажаємо, щоб ви свій шлях, який обрали, подолали з найкращими успіхами, з найменшими втратами, і щоб ви вірно, самовіддано служили батьківщині. Слава Україні!
Далі Новосад.
Ну, как бы снимаем тоже, да?
Далі Каюков. Далі Сичов.
Сичов Владислав.
Далі Москалець. Далі Коржик.
Так, Коржик далі Сергій.
Далі Горбик.
Це ж якось з відмінниками.
Так. Леонідова. Лук'янова наступна. Святна.
А хто ж їм вже повручав медалі, да, вже? Чи з ректора хтось поручив? Чи самі пойдуть?
Скляр.
Мне кажется, нас заберут эти дипломы.
Стефан. Чигринова. Трубіцина.
Трубіцина Олександра.
Смольнякова.
Что надо делать?
Максим Харченко, иди сюда. Да, а ты сядешь, присядешь. Так, Паша присел. Все, всех моих девочек видно. Ура! Да. Чуть-чуть развернись. Чуть-чуть.
Давайте на три, ура! Раз, два, три, ура!
Спасибо большое. Так, мальчики, опять.
Да. Все после официальной части можно. Все, всем вручили. Все, Сергей Николаевич, все вручили, все получили. Внимание.
Так, шановні присутні. Увага! До слова запрошується Шевченко Лариса Олександровна, завідуюча кафедри соціології та психології, кандидат психологічних наук, доцент. Будь ласка.
Ну, коли вже ви отримали дипломи, мабуть, мене і не дуже будуть слухати, але все ж таки хочу сказати декілька слів. Ну, перш за все, сьогодні у вас у всіх знаменна подія. Ви отримали дипломи, батьки нарешті будуть мати дипломовану дитину, і Україна набула фахівців. Тобто професійна спільнота поповнилася і юристами, і психологами, і соціологами, і економістами. Це дуже важлива подія для нашої держави. Протягом цих років ви навчалися, і ваші викладачі не лише давали вам знання, вони дарували вам тепло своїх сердець. Ми разом питалися сформувати ті навички, які стануть вам у нагоді, коли ви будете робити кар'єру. І хай ваші перші сходинки до кар'єри, до професійного зростання будуть вдалими. Завжди, коли є така знаменна подія, є офіційна частина, і ми вже цю офіційну частину мали, і є неофіційна частина. Це добрі слова, які вам кажуть керівництво університету, ваші батьки. Тому бажаю вам творчої наснаги, бажаю професійного зростання. Хай береже вас Господь, і хай ваше життя, кар'єра і успіх будуть з вами разом. В добру путь.
Дякую.
Вітальне слово від випускників надається Катерині Періковій.
Шановний Сергію Миколайовичу, члени ректорату, викладачі, батьки та випускники. Дозвольте мені від імені випускників 2015 року та від себе особисто щиросердечно подякувати всьому викладацькому колективу, рідному факультету та університету за те, що в першу чергу виховали нас як особистостей, за вашу підтримку, за вашу опіку, за те, що впродовж цих років ви були поруч з нами. Особливу вдячність хотілося би висловити керівництву за ті сучасні умови навчання, що були створені для студентів, за чудово облаштовані аудиторії та взагалі за гарний вигляд нашого навчального закладу. Бажаємо всім здоров'я, успіхів, натхнення, щоб у ваших серцях ніколи не гасла іскра цікавих ідей, нових звершень та мрій.
Катя, дякуємо. Так, шановні присутні, ви знаєте, такий є термін «зовнішнє незалежне оцінювання». Це оцінювання проходить абітурієнти. Стосується, якщо стосується це навчального закладу, то результати зовнішнього оцінювання – це працевлаштування випускників того чи іншого закладу. Ми пишаємося своїми випускниками. У нас є випускники, які займали посади міністрів, голів обласних адміністрацій, голів районних адміністрацій, відповідальні працівники прокуратури, судових органів, юстиції. І тому ми теж будемо відслідковувати ваш шлях, будемо пишатися вашими кар'єрними успіхами і будемо сподіватися, що у вас складеться все добре. І на завершення хотів би побажати вам всього найкращого, добра і здоров'я і в добрий путь. Шановні присутні, урочисті заходи з приводу випуску студентів факультету права і масових комунікацій Харківського національного університету оголошую закритими.
Дякуємо. Ну і на завершення, якщо фотографію хто хоче на згадку, будь ласка. Я знаю, що випуску студенти чи курсанти не розходяться. Вони знаходять чудові місця в нашому університету, спілкуються, фотографуються на згадку. Я хотів би, щоб ви, коли будете відмічати цю подію, щоб все у вас закінчилось без пригод. Все найкраще побажання, до побачення.
Як ви оцінюєте можливості і потенціал наших випускників?
Ну, сьогодні і завтра у нас святковий день. Сьогодні студенти випускаються, завтра курсанти. Я вважаю, що 10% у нас відмінників, да? 10% відмінників. Це нормальний такий гарний випуск. Я у своєму виступі, коли звертався до студентів, їх подякував за те, що вони приймали активну участь у житті університету по різним напрямам діяльності, і навчального процесу, і в загальному, там, стосовно художньої самодіяльності, чи це якісь гуртожитки, чи факультативне навчання, чи це взагалі якісь городські мероприємства і таке інше. Конкурси різні, вони дійсно високий рівень підготовки. Багато у нас було лауреатами і державних премій, і президента, і глави обласної адміністрації, таке інше. Тобто, завжди, коли цей урочистий заход, вроді як святковий, є елемент грусті, да? На російській мові, елемент грусті. За ці 4 роки якісь стосунки виникають, особливо між викладачами, там, керівниками факультетів. Да, ректор трошки відірваний від цих процесів, але тим паче я теж десь 5-10 обов'язково знаю студентів, кращих студентів, це їх знаю, які, ми сподіваємося, вони приймали активну участь у роботі нашої вченої ради, вони є представниками самоврядування, студентського самоврядування. І те, що вони так підтримують, коли ми їх забирали з тої бази Жуковського, У нас був трошки сумнів, да? Як на це на порядочки? Тут люди в погонах, дисципліна, а вони цивільні. Як взагалі їхнє прибуття на нашу базу відобразиться на стану дисципліни і порядку? Воно взагалі нормально, да? І ми бачимо, що студенти у нас теж культурні, воспитані, дисципліновані, і вони пишаються, що вони закінчили нас. Ну, що?
А у студентов есть распределение по месту работы?
Студенти, тут трошки інша ситуація. Студенти, вони це на контрактній формі основи. Да. Якщо вони хтось там взяв своє направлення і характеристику у нас, то ми взагалі підтримуємо їх. І взагалі ми на себе беремо те зобов'язання, як навчальний заклад, працевлаштовувати студентів. Ну, не гарантовано, але беремо обов'язково. Деякі вакансії чи Міністерство юстиції, чи взагалі в якихось комерційних структурах, ми надаємо таку можливість. І ректор знаходить час, щоб зателефонувати якоїсь особі, якщо там є можливість прийняти на роботу студента.
Щоб бути успішною людиною, чого треба дотримуватися в житті, щоб ви побажали?
Щоб бути успішною людиною, ну, да, ну, все без праці нічого досягнути неможливо. Щоб бути успішною людиною, треба працювати. Праця – це і навчатися, це тяжка праця навчатися, тяжка праця навчатися. Ну і все життя повинні навчатися, працювати. А щоб так.
Представьтесь, пожалуйста, ваше имя, фамилия, какой курс, факультет закончили.
Скляр Олена Юріївна, студентка четвертого курсу факультету права та масових комунікацій.
Ви сьогодні випускниця. Як це покидати стіни рідного університету, які подальші плани?
Ну, я не знаю навіть, чи осмислила я до кінця чи ні, тому що, ну, університет став настільки рідним за ці 4 роки, адже, ну, я активно приймала участь у житті університету і вже розумію, що якось з ним розлучатися, мабуть, буде важкувато. В майбутньому я планую зв'язати своє життя з роботою в правоохоронних органах, тобто, ну, якби, мій університет буде зі мною.
А п'ятий курс будете?
Ну, я ще над цим думаю через те, що, ну, багато планів, звичайно, тому що ти тільки випускаєшся, є багато можливостей зараз і, тобто, ще не вирішила.
А ви з Харкова чи звідки?
Ні, я з Харківської області, з Краснокутська.
Плануєте залишатися для подальшої кар'єри у Харкові чи повертатися до рідного міста?
Я думаю, що більше можливостей в мене все-таки в Харкові буде через те, що, ну, Краснокутськ – це якби районний центр, а от в Харкові є гарна перспектива.
На яку посаду? Така мета головна потрапити на яку посаду?
Ну, звичайно, на найвищу <laughs> посаду, але це не одразу. Я розумію, що для цього потрібно працювати і показувати себе. І коли дійсно мені це подобається, то я думаю, що я дійду до кінцевої мети, до тієї, якої я хочу.
А саме в якому підрозділі ви хочете працювати?
Ну, от щодо підрозділу я ще не можу вам сказати через те, що от, там, як кажуть, там про плани, там, про цілі свої говорити не можна. Ну, якось так.
Угу.
Так.
Ясно. Скажіть, будь ласка, що б ви побажали своїм одногрупникам і, ну, трошки про свої почуття розкажіть.
Мгм. Ну, з одногрупниками ми стали вже однією сім'єю через те, що 4 роки було дуже багато чого, були і гарні емоції, були переживання, заліки, сесії. Я хочу їм побажати визначити свої цілі, знайти своє місце в цьому житті і, відповідно, почувати себе добре разом з тією професією, яку вони обрали. І через те, що ну, університет дійсно дає якісні знання, фахівці випускаються досить таки висококваліфіковані, і якщо їх правильно використовувати, то кожен випускник зможе добитися багато чого.
Мгм. Скажіть, будь ласка, от ті знання, які ви тут отримали, як ви оцінюєте, їх достатньо буде для подальшої роботи?
Я думаю, їх буде достатньо, але, безперечно, у кожній професії потрібна практика, тому я сподіваюся, що, пов'язуючи з практикою, я буду добре використовувати те підґрунтя, яке я отримала в університеті.
Спасибо.
Дякую.
Юрий Каюков Юрий Владимирович.
Каю.
Каюков.
По какой специальности?
Правоведение. Правовед.
Скажи, дальнейшие твои планы на карьеру, на работу?
Я планирую остаться в Харькове, так как сам я не из Харькова и закончив этот вуз, я хочу остаться в Харькове и работать в дальнейшем в хозяйственном суде. В данном случае я устраиваюсь уже на работу, прошел вот конкурс, сейчас проходит спецпроверка, я надеюсь, все будет хорошо.
А почему хозяйственный?
Ну, мне ближе хозяйственное право, и, в принципе, специализация у меня была хозяйственно-правовая.
Скажи, пожалуйста, как оцениваешь свой уровень знаний, будет ли он достаточен для твоей работы?
Я надеюсь, что будет достаточно. Я закончил с красным дипломом. Я, в принципе, в себе уверен.
Спасибо.